Давай подивимося, що тобі принесуть ці вихідні 19-20 квітня. Обов'язково залишай вподобаєчку, пиши у коментарях слово «приймаю». І давай подивимося, так, якими ці вихідні будуть саме для тебе. Знаєш, ти зараз чекаєш якихось змін. І ти така особистість, яка має дуже великий потенціал, така творча, натхненна, така впевнена в собі. І ти розумієш, що ти зараз на порозі якихось змін, і емоційно, інтуїтивно ти дуже сильно це відчуваєш, але ти чогось боїшся. Є якісь острахи, і знаєш, так, моменти є, які тебе дуже сильно в чомусь так розчарували і змусили тебе закрити свою душу, своє серденько, і ти переживаєш з цього приводу. Давай подивимося, що тобі несуть вихідні, так, якими вони будуть для тебе. Ти можеш бути достатньо різкою. Достатньо різкою, такою, знаєш, я хочу бути справедливою і діяти по справедливості, приймати рішення по справедливості. Дуже важливо на вихідних бути чесною з собою і з оточенням. І якщо є діти, то будь з дітьми також достатньо чесною. Якщо необхідна допомога, надавай її. Також у твоєму просторі може проявлятися чоловік. З ним ти можеш бути достатньо різкою, як і він з тобою достатньо таким, знаєш, закритим, достатньо таким, знаєш, дисциплінованим, і він може не проявлятися емоційно так, як би тобі хотілося. Вас чекає, як наче, знаєш, такий новий етап, і на вихідних ти це побачиш. Але цей етап може супроводжуватися якимось таким супротивом. Кожен буде намагатися щось показати, свою перевагу, намагатися десь так себе проявити більше. Але це не дасть ніякого розвитку у тому спілкуванні, у тих відносинах, навпаки, тільки створить забагато надлишку в енергії. Так, зверни увагу, будь ласка, на свій стан на вихідних, бо насправді не хотітиметься нічого робити, хотітиметься тільки полежати, відпочити, не включатися в якісь процеси. Порада. Порада на вихідні. Дай собі свободу, розвантаж себе, не бери на себе зайвих зобов'язань, емоційних, фізичних, так, якихось ситуацій. Дай собі можливість відпочити і трошки знизь свою таку агресивність по відношенню до ситуацій. Дай собі можливість просто відпочити.